Північ в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Одразу два екзитполи, які працюють сьогодні на виборах, однозначно перемогу віддають Петру Порошенку. За версією соціологів національного екзитполу, його підтримують майже 56% громадян. Юлія Тимошенко має близько 13%, Олег Ляшко – 8%, Анатолій Гриценко – трохи більше 6%, а Сергій Тігіпко – понад 4,5%. Щоправда, самі соціологи визнають, через перепони виборам на Сході та великі черги на дільницях похибка може бути трохи вищою, ніж зазвичай – 3,5%. Результати іншого, так званого телевізійного екзитполу майже не відрізняються. Петро Порошенко має понад 57% голосів, Юлія Тимошенко підтримують майже 12,5%, Олег Ляшко набирає 8,7%, Анатолій Гриценко – 6%, Сергій Тігіпко – майже 4,5%. У Києві станом на 23 годину закрилося трохи більше третини дільниць. Про це повідомляє столична міліція. Певна частина киян так і не змогла потрапити на виборчі дільниці у зв'язку з величезними чергами. Аби дати людям можливість проголосувати, столичні комісії продовжили свою роботу на час, необхідний для всіх виборців, які перебувають у приміщеннях та стояли у чергах. Разом з тим, очевидці повідомляють, що дійсно голосування на деяких дільницях досі триває. У Центральній виборчій комісії зараз працює наша колега Уляна Дручкова. Уляна, доброї ночі тобі. Скажи, будь ласка, які останні дані ЦВК по кандидатам і особливо по явці українців на виборчій дільниці?
Привіт, Аліно. На жаль, по кандидатам даних Центрвиборчком поки не дає. Сюди продовжує надходити інформація по явці виборців. Скажу, що щойно закінчився брифінг заступника голови ЦВК Андрія Магера. І з того, що він почав і на чому наголосив, що вибори, позачергові вибори президента України 2014 таки відбулися. А тепер по явці трішки конкретніше. По всій країні зараз явка становить більше 60%. Лідирує Львівська область, там на вибори прийшло більше, близько 78%. І з невеликим відривом далі йдуть Тернопільська, Волинська, Рівненська та Івано-Франківські області. Там явка була близько 75%. Далі південь, на Одещині проголосувало 46%, в Херсонській області близько 51%. У Київській області до виборчих комісій прийшло 60, більше 68% виборців, у Полтавській більше 64%. На сході Харківська близько 49%, Дніпропетровська 55,5%. Щодо Донецької області, буквально десь близько години тому лише з'явилася перша інформація. Там поки що 13, майже 14%. По Луганській інформації поки що у Центрвиборчкомі немає. Проте наголошую, і в ЦВК на цьому наголошую, що цей результат не остаточний, тому що ще не всі виборчі дільниці направили свою інформацію, свої дані до Центрвиборчкому, тому поки що і можу сказати, що на даний момент із 213 виборчих округів інформація у Центрвиборчкомі є лише по 125, тобто трошки більше половини. Ну і як ви говорили про те, що люди продовжували голосувати і після 20-ї години, пропоную послухати пряму мову.
До 8, до 20 години отримають можливість, і це пряма норма закону, отримають можливість голосувати на виборчій дільниці. І, безумовно, вони очікують свого часу отримання бюлетенів доти, поки вони не проголосують. Це пряма норма закону, і держава повинна гарантувати конституційне виборче право усій людині України.
Ну і скажу, що до Центрвиборчкому зараз почала надходити інформація із закордонних дільниць. Всього таких було утворено 114. Поки із цієї інформації, що є в Центрвиборчкому, лідером є Сербія. Там проголосувало 99% усіх зареєстрованих виборців, але в Центрвиборчкомі відразу пояснили, що це військова частина, тому, відповідно, там і така висока явка. Висока явка була і в Неаполі, з 6 тисяч виборців там проголосувало 71%. У Польщі 67% сягнула явка. Серед аутсайдерів Росія, зокрема російський Ростов-на-Дону, там із 9 тисяч проголосувала аж 31 особа. Ну і наразі ми залишаємося тут, будемо чекати, поки з'являться перші результати щодо кандидатів у президенти, і будемо чекати на перші результати, хто ж таки переміг у цій передвиборній президентській гонці. Аліно?
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дручкова. Вона стежить за подіями в Центральній виборчій комісії. Вибори президента поставили крапку у голосуванні вже у першому турі. Відтак країна отримала законного главу держави. Саме так результати екзитполів прокоментував Петро Порошенко. Він подякував українцям за волевиявлення, у першу чергу мешканцям Криму та Донбасу, які не побоялися попри небезпеку життю проголосувати. Ну а головна конкурентка Порошенка на виборах Юлія Тимошенко визнала, що вибори відбулися чесно. І такого волевиявлення в Україні не було за всі 23 роки.
Екс-прем'єрка переконана, майбутній президент зупинить війну. Крім Тимошенко, з перемогою привітали кандидати Анатолій Гриценко та Вадим Рабінович, а також президент Румунії Траян Бесеску. Крім того, генеральний секретар Ради Європи Торбйорн Ягланд привітав народ України з обранням свого президента, а Петра Порошенка із перемогою у першому турі.
Все я хотів би від щирого серця подякувати. Подякувати українському народу, який взяв рекордну участь в голосуванні. Кількість людей, які сьогодні відвідували виборчі дільниці, зашкалювала. Україна ніколи не мала такої явки. Причому як всередині країни, так і за її межами.
Барак Обама також привітав українців із виборами. Американський президент уже висловив вітання у зв'язку з успішним завершенням голосування в Україні. Заяву про це оприлюднив Білий дім. Обама наголосив, українці зуміли зробити так, аби їх голоси були почуті. Президент США запевнив, він чекає на початок співпраці із новим президентом, а крім того, із новим демократично обраним парламентом. Вашингтон, нагадав Обама, підтримує шлях демократичних та економічних реформ в Україні.
Від імені усіх американців я вітаю народ України. Ви сказали своє слово на сьогоднішніх виборах президента. Сполучені Штати із нетерпінням чекають початку співпраці як з новим президентом України, так і з новим демократично обраним парламентом. Ми підтримуємо прагнення України втілити політичні та економічні реформи. Ми також і далі відстоюємо український суверенітет та територіальну цілісність.
Тим часом у Європі останній день виборів до Європарламенту. У медіа цей день вже прозвали супернеділею, адже сьогодні на виборчі дільниці приходили громадяни 21 з 28 країн-членів ЄС. А це майже 400 мільйонів виборців. Серед країн, які нині голосували – Німеччина, Франція, Польща та Іспанія. Нагадаю, вибори до Європарламенту тривали в ЄС із четверга. Європейці обирали 751 представника у законодавчий орган. Попередні опитання свідчать, близько чверті місць у Європарламенті відійдуть до євроскептиків, утім більшість позицій до 70% усе ж залишаються за традиційними європейськими кандидатами – лівоцентристами, правоцентристами, лібералами та зеленими. Перші офіційні результати виборів будуть відомі вже сьогодні. От саме зараз мають бути і відомі ці результати. І поки це всі новини, більше дивіться вже о першій ночі. До зустрічі.